Привіт, любі друзі! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Е, дякую всім, хто є підписаний на мій канал, а глядачі, які випадково потрапляють на мій канал, шукаючи інформацію і бачите, що інформація для вас є корисна та цікава, потрібна, то буду вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал і будете і надалі стежити за моїми відео. Також буду вдячна всім, хто буде запитувати мене про ті моменти, які вам залишаються незрозумілими. Тому, якщо у вас виникають запитання, ви їх задавайте, будемо їх разом з вами вивчати, ну і шукати на них відповіді. Відповіді буду я записувати для вас, і ви зможете, ну, цілком і повністю бути обізнаними та бути впевненими, що на ваше запитання буде не тільки письмова відповідь, але й знятий відеосюжет. Сьогодні ми з вами поговоримо про і подивимося на чудових карликових курочок, на них кажуть американки, на них кажуть бентамки. Ну і ще в мене є там півник, гуляє між ними, не в мене, в моєї мами, звичайно, в Яремчі. Е, називається мільфльор. Курочка декоративна, багато не їсть, але, знову ж таки, як і будь-яка птиця, потребує гарного та належного утримання. Карликова курочка або ще бентамка славиться тим, що вона є дуже дбайливою мамою і може бути одна курочка, один півник, і ця курочка вам висадить потомство, півник буде поруч з нею завжди. Півники завжди є дбайливими е, такими дбайливою парою для своєї курочки, можна так назвати. Але якщо у вас є більша частина курей і один півник між ними, він усім дасть раду. Американки або ж бентамки – чудова окраса будь-якого подвір'я. Саме ця порода заслуговує уваги і заслуговує того, щоб у вас потрапити до вашого господарства найскоріше. Яєць вони несуть достатньо, самі висиджують, курчата виростають здоровими, в зимовий період не потребують там якогось дуже мега утеплення. Важливо, щоб не було протягів та щоб не було мокро у сараї. Ще чим мені імпонує ця птиця, тим, що вона є дуже ручною. Там, де є діти, то півники і курочки радо будуть бігти до них назустріч. Ваша дитина буде дбати про цю курочку точно так само, як про песика чи котика, чи хом'ячка. Вам просто треба бути поруч для того, щоб дитина не нашкодила, звичайно, цій живій тваринці. Півники дуже співучі, курочки, знову повторююся, дуже дбайливі матусі в ранню, в ранню весну, або ще навіть весни й не було, але якщо на дворі потеплішає, вони знесуть певну кількість яєць, тобто від п'яти і більше, вони вже дбайливо на них сідають і починають їх висиджувати. Тому якщо у вас в господарстві є десять курочок, наприклад, і кожна курочка там через день несеться, знесли п'ять яєць, то одна з них обов'язково вам сяде на яйця, якщо ви це не угледієте. Тому така курочка замінить вам будь-який інкубатор, він вам взагалі не буде потрібний. Е, їсть, знову ж таки, мало, наскільки я повторююся, якщо буде певний належний догляд за ними, вони нікуди не літають. У моєї мами стоїть жердинка, зараз я вам це все покажу. На вільному вигулі вони туди сідають, гріються на сонечко. Обов'язково повинна бути загорода, загорожа від, якщо у вас там поруч якась посадка і літають яструби, або ще якась така хижа птиця, то потрібно, щоб курочка мала де сховатися. І тоді ви можете просто отримувати насолоду. Різнобарв'я американок, або ж їх називають бентамок, є дуже велика. Вони можуть бути чубаті, бородаті, ніжки лахматі. Ну, загалом, всі, хто їх заводить, жоден, жоден ще про це не пошкодував. Якщо ви переживаєте, що що ж там буде їсти, який бульйон з них може вийти, то я вас запевняю, бульйон там мега ароматний, м'яса є достатньо, особливо якщо у вас є діти. Цього буде предостатньо. Ніяка бройлерська курка от з магазину не зрівняється з американками. Якщо ви проживаєте в місті і переживаєте, як вам їх вирощувати, то ось буквально маломальський якийсь для них вольєрчик зробите, от так як для собаки роблять, так? І буде вам радість і буде вам щастя. Звичайно, зверніть увагу, що півники дуже співучі, і якщо у вас сусіди будуть дратівливі, потрібно буде їх трошечки піддобрити. Ось. Тому ні маленька площа, ні початкові знання або взагалі відсутні знання по вирощуванню курочок-американок не зашкодять вам виростити здорову та красиву птицю у себе на господарстві. Ви будете максимально задоволені, це я вам гарантую. Ну і, звичайно, якщо ви хочете придбати інкубаційне яйце таких курочок, то можу вам запропонувати курочок від моєї мами, або ж тут неподалік, в Чернівецькій області, проживає наш кум, який тримає курочок-американочок. Я вам також пізніше покажу відео про нього, про його господарство, і ви зможете також взяти інкубаційне яйце і в нього. Тому будемо з вами співпрацювати, хто захоче мати в себе таку красоту. І надалі триматимемо такий собі зв'язок. Курочка-американочка уже сіла у мами на яйця, уже буде висиджувати, тому хто проживає в Івано-Франківській області ближче до Яремчі, буде мати нагоду завітати, забрати собі пташенят уже готових, то ви зможете заїхати і забрати. Хто схоче інкубаційне яйце, також пишіть мені в особисті повідомлення, я вам все надам відповідь і проконсультую. Ось, ну, загалом, якщо у вас є запитання, ще раз повторюся, з чого почала, про інкубацію або про ведення птахівництва, або ж про утримання, або будь-якого типу характеру, який вас цікавить про мене, будь ласка, задавайте їх під цим відео, обов'язково зніму вам відеосюжет та відеоролик. І ви зможете не тільки прочитати свої запитання, але і отримати відеовідповідь. Всім дякую, бажаю вам гарного та спокійного вечора, мирного неба нам всім над головою, всім вдалих інкубацій та здійснення всіх ваших задумів, планів та сподівань. До нових зустрічей!